Вітання! От знаєте, чи замислювалися ви коли-небудь, що там у голові коїться, коли дивишся на картину, що аж дух перехоплює? Або слухаєш музику неймовірну? Чи навіть, ну, для декого, на елегантну математичну формулу? Сьогодні спробуємо розібратися. Чи є в мозку якийсь такий собі, знаєте, універсальний центр краси?
Так, це справді захоплива тема.
У нас тут є добірка досліджень, так, сканування мозку, аналізи різні, наше завдання – ну, з'ясувати, чи справді мозок однаково реагує на красу. Неважливо, бачимо її, чуємо, чи, може, інтелектом розуміємо.
Саме так. І ключова ідея, яка, проходить через багато цих робіт, особливо ранніх, від групи Семіра Зекі, вони кажуть, що є певна ділянка в мозку, глибоко там, в лобових частках, медіальна орбітофронтальна кора, скорочено MOFC. І вона нібито активується, коли ми переживаємо красу. І що найцікавіше, начебто незалежно від джерела, чи то музика, чи картина.
Гаразд. Спробуємо розплутати цей клубок. Тобто ми подивимося на дані ФМРТ, це ж воно показує, де там що активне в мозку.
Угу. Функціональна магнітно-резонансна томографія показує зміни кровотоку, які пов'язані з активністю нейронів.
Окей. І ще метааналізи – це коли багато досліджень разом дивляться.
Так, щоб отримати більш надійну картину.
І спробуємо зрозуміти, що наука нам сьогодні каже.
Власне, інтрига тут велика. Чи справді все так просто, один центр краси, ця MOFC? Чи реакція мозку, ну знаєте, вона складніша і залежить від того, що саме ми вважаємо красивим.
Добре, давайте спочатку. Звідки взагалі ця гіпотеза про MOFC взялася? Які були перші кроки?
Ну, одним з таких, знаєте, ключових досліджень, яке справді привернуло увагу, була робота Томохіро Ісідзу та Семіра Зекі. Це ще 2011 рік, вони взяли десь 20 людей, добровольців, і сканували їхній мозок на ФМРТ. А в цей час показували їм різні картини і давали слухати музичні уривки.
Ага.
Учасників просили оцінити кожен твір, кожен фрагмент за шкалою від 1 до 9, наскільки, красиво для них.
І що, знайшли щось спільне?
Так, от вони використали такий метод, кон'юнкційний аналіз називається. Це, грубо кажучи, пошук того, що однаково активується за різних умов. І цей аналіз показав, що лише одна ділянка кори, конкретне поле, А1 його назвали, всередині цієї самої MOFC, от вона стабільно активувалася, коли люди відчували красу. І від картин, І від музики.
Тільки одна? Серйозно?
За їхніми даними так. Зони активації для візуальної і музичної краси суттєво перекривалися саме там.
Вау.
І більше того, виявилося, що ця активність була не просто там є чи немає, вона була пропорційна оцінці, тобто чим вищий бал краси ставив учасник,
Тим сильніше світилася ця зона.
саме так, наче такий собі вимірювач естетичного задоволення в мозку.
Зачекайте, це дуже цікаво. Виходить, одна й та сама частина мозку і на очі, і на вуха реагує однаково, якщо це про красу. Це ж наводить на думку про якусь фундаментальну реакцію. Але ж, ну, мистецтво, музика – це сенсорні речі. А якщо взяти щось зовсім інше, абстрактне? От кажуть, математики бачать красу у формулах. Це як?
Дуже влучне питання. І знаєте, та сама команда дослідників, Зекі та інші, вирішили це перевірити. Вже у 2014 році. Провели схожий експеримент, але цього разу учасниками були 15 професійних математиків.
О, специфічна група.
Так. І їм показували 60 різних математичних формул, які попередньо інші математики оцінили як, ну, красиві, нейтральні або навіть потворні.
Потворні формули. Цікаво.
Буває і таке, мабуть. Знову ж таки, все це в сканері фМРТ. Учасники оцінювали красу кожної формули і ще враховували, наскільки добре вони її розуміють. Це важливо.
Ага. Щоб відділити красу від просто «о», я зрозумів.
Точно. І що ви думаєте? Результат знову вказав на ту ж ділянку. Переживання саме математичної краси було пов'язане з активністю.
В тому ж полі А1 МВФЦ.
В тому ж самому, що й для картин та музики. І що особливо важливо, ця залежність лишалася навіть тоді, коли вони статистично прибрали вплив розуміння формули. Тобто, схоже, це була саме реакція на красу, а не просто інтелектуальне задоволення від розв'язання чи розуміння.
Це ж виходить якесь нейробіологічне підтвердження ідей Платона, що математична краса найвища, бо йде від інтелекту.
Ну, певною мірою. Цікаво, що вона, хоч і інтелектуальна, задіює ту саму ділянку, що відповідає за емоційне задоволення. Ту саму, що й краса, яку ми бачимо чи чуємо. Зекі навіть пізніше, десь у 2017-му, показав, що ця MOFC активна і при сприйнятті краси, яка викликає сум. Ну, знаєте, трагічне мистецтво, сумна музика.
Тобто не тільки радість.
Так. Хоча інші ділянки, пов'язані з сумом чи радістю, могли відрізнятися, MOFC стабільно реагувала саме на фактор краси.
Гаразд, ці дослідження малюють, ну, таку досить струнку картину. Є ділянка MOFC, вона ніби універсальний індикатор краси. Картина, музика, формула, їй все одно. Здається, логічно.
Але в науці ж рідко буває все так просто, правда?
Правда.
Є якісь інші дані? Може, щось суперечить цій універсальності?
Маєте рацію. Картина виявилася складнішою. У 2020 році вийшов великий метааналіз. Це коли, як ви казали, беруть результати багатьох досліджень і аналізують разом. Цей метааналіз, його робила група під керівництвом Ху. І він, скажімо так, кинув виклик цій ідеї універсальності mOFC для всіх видів краси.
О, а що вони аналізували?
Вони зібрали дані майже 50 досліджень. Це майже 1000 учасників загалом. І вони конкретно порівнювали реакцію мозку на два типи візуальної краси – красиві людські обличчя і красиві твори візуального мистецтва. Ну, картини, наприклад.
Обидва візуальні, але різні. Обличчя і мистецтво.
Так, і отут їхні результати розійшлися з тим, що знаходив Зекі раніше. Вони виявили, що ці два типи краси активували різні ділянки мозку найбільш послідовно. Краса людських облич була сильніше пов'язана з активацією лівого вентрального стріатума. Це така важлива частина системи винагороди мозку.
Стріатум? Ага. Це щось про задоволення, так?
Дуже тісно пов'язано, так. А от краса візуального мистецтва сильніше активувала іншу ділянку – передню частину медіальної префронтальної кори, скорочено МПФЦ.
МПФЦ – це поруч з mOFC.
Поруч, так, частково навіть перекривається, але все ж таки це трохи інша зона, анатомічно і функціонально.
І який же головний висновок?
А найважливіший висновок їхнього кон'юнкційного аналізу, пам'ятаєте, пошук спільного, був у тому, що вони не знайшли жодної спільної ділянки. Жодної, яка б активувалася одночасно і надійно і на красу мистецтва, і на красу облич у всіх тих дослідженнях, що вони проаналізували.
Оце так. Зачекайте, це ж ніби прямо суперечить тому, що Зекі знаходив спільну активацію для мистецтва і музики. Як же так?
Саме так.
Чому така розбіжність? Невже краса обличчя і краса картини – це настільки різні речі для нашого мозку? Чи, може, методи аналізу різні?
Ну, Ху та його колеги припускають кілька можливих пояснень. По-перше, кажуть, що результати в цій галузі, нейроестетиці, взагалі досить суперечливі. Різні дослідження часто дають різні результати.
Буває.
По-друге, самі експерименти могли сильно відрізнятися. Які саме картини чи обличчя показували, які завдання давали людям, це все впливає. По-третє, багато окремих досліджень могли мати, недостатню статистичну потужність, замало учасників, щоб надійно щось виявити.
Зрозуміло.
Їхній метааналіз, об'єднавши багато даних, просто не знайшов достатньо доказів на користь спільного центру саме для цих двох типів візуальної краси – мистецтва та облич. Це не означає, що mOFC взагалі не бере участі – ні. Але, можливо, її роль не настільки універсальна. Або ж інші ділянки є більш важливими, більш специфічними для певних типів краси. До того ж, варто пам'ятати, Ця ділянка MOFC або ширше вентромедіальна префронтальна кора VMPFC, куди вона входить, це ж не якийсь ексклюзивний детектор краси.
А що ще вона робить?
О, багато чого. Ця зона активується у багатьох ситуаціях, пов'язаних із задоволенням, винагородою, оцінкою цінності, коли ми їмо щось смачне, наприклад. Чи отримуємо гроші. Або навіть коли думаємо про себе, це називається самореференційні процеси.
Тобто вона активна, коли щось для нас добре або важливе.
Саме так. Тож, можливо, MOFC реагує на красу не тому, що вона розпізнає красу як таку, а тому, що краса приносить нам задоволення, сприймається як щось цінне.
Ага, тобто виходить така картина. MOFC точно важлива, вона вмикається, коли щось для нас добре, коли ми переживаємо щось приємне, естетичне. Але, можливо, вона не єдиний гравець.
Схоже на те.
І її роль – це скоріше оцінка, наскільки це приємно чи цінно для мене, а не просто констатація «це красиво».
Так, сучасне розуміння схиляється саме до цього. MOFC або ширше VMPFC – це, безперечно, ключовий вузол. Центр у мережі мозку, яка обробляє приємні естетичні стимули. І її головна функція, ймовірно, пов'язана саме з оцінкою суб'єктивної цінності. Наскільки щось важливе, приємне, бажане для конкретної людини. В конкретний момент.
Тобто не стільки детектор краси, скільки центр, який каже «О, це добре, це приємно, це варто уваги».
Дуже влучно. І ця оцінка може залежати від купи факторів. Наш настрій, досвід, культура, очікування. До речі, цікаво, що дослідження на тваринах теж підтримують цю ідею про роль MOFC в оцінці цінності та керуванні поведінкою. Є робота Дженні та колег 2023 року на щурах.
На щурах? А як це пов'язано?
Ну, а вони показали, що коли цю ділянку тимчасово вимикали, щури гірше оцінювали, чи варто докладати зусиль заради винагороди, яку вони очікували отримати. Вони ніби гірше використовували попередній досвід для прийняття рішень.
Тобто MFOC допомагає оцінити, а чи варте воно того?
Можна і так сказати. Допомагає оцінити очікуваний результат дії, спираючись на вивчені асоціації. І це може бути релевантним і для нас. Коли ми дивимося на мистецтво, ми ж теж маємо якісь очікування, правда? Сформовані досвідом, культурою. Можливо, MFOC допомагає порівняти реальне переживання з цими очікуваннями і визначити його цінність, приємність.
Цікаво. А ще ж є зв'язок з емоціями, так?
Обов'язково. Є такий огляд Барнетт та Васіу 2024 року. Вони підкреслюють, що і активна творчість, і просто споглядання мистецтва чи слухання музики – все це активує мережі мозку, що регулюють емоції. І знову ж таки медіальна префронтальна кора – MPFC, куди входить і наша MOFC, є центральною частиною цих мереж.
Тобто мистецтво впливає на настрій через ці ділянки.
Так, вони посилаються на дослідження, які показують, що перегляд приємних зображень чи слухання музики активує MPFC, і це пов'язано з покращенням настрою, психологічним добробутом. Естетичний досвід – це не просто абстрактна оцінка, він прямо впливає на наші емоції, і MPFC тут ключова.
Це мене підводить до думки, от часто кажуть навіть у популярних статтях, що наше відчуття краси може мати еволюційне коріння. Ну там, симетричні обличчя здоров'я, хороші гени, певні природні патерни, безпека, їжа. Є зв'язок?
Так, еволюційні теорії пропонують саме такий погляд. Ідея в тому, що наша схильність вважати красивими певні речі, які часто трапляються в природі, симетрія, фрактали, як у сніжинок, золотий перетин, могла розвинутися, бо допомагала предкам виживати.
Розпізнавання корисних сигналів.
Саме так. Симетрія – здоровий організм, певні візерунки, їстівні рослини, безпечне середовище. Якщо розпізнавання таких цінних сигналів активувало центри винагороди, той же стріатум чи MOFC, і викликало задоволення, то така здатність могла закріпитися еволюційно.
А це може пояснити, чому краса облич так сильно активувала стріатум у дослідженні Ху. Бо це про вибір партнера.
Цілком можливо. Це ж дуже важлива еволюційна задача. Тому і реакція може бути такою сильною саме в системі винагороди, пов'язаній з базовими потребами. А краса мистецтва, яка активувала іншу ділянку AMPFC, можливо, більшою мірою пов'язана вже з культурними факторами, навчанням, більш абстрактними оцінками. Хоча, звісно, теж задіює загальну систему винагороди через MOFC, AMPFC.
Гаразд. Спробуємо підсумувати. Отже, почали з досліджень Зекі. MOFC, поле А1, активується на красу візуально, музично, навіть математично. І сила активації залежить від інтенсивності переживання. Це породило гіпотезу про універсальний центр краси.
Так, це була перша хвиля.
Але потім метааналіз Ху не знайшов спільного центру для краси облич та мистецтва. Знайшов різні ключові ділянки – вентральний стріатум для облич, AMPFC для мистецтва. Це поставило під сумнів універсальність.
Саме так, внесло корективи.
Виходить, що MOFC-PFC точно залучена, але її роль найімовірніше ширша. Це не стільки специфічний датчик краси, скільки й ключовий центр для оцінки суб'єктивної цінності, задоволення, винагороди від естетичного досвіду.
Абсолютно вірно. Картина вимальовується значно складніше. І, знаєте, цікавіше, ніж просто один центр краси.
Ймовірно, різні види краси обробляються дещо різними мережами мозку, спеціалізованими на аналізі візуальної, слухової чи абстрактної інформації, або на категорії обличчя, пейзаж, музика. Але всі ці специфічні мережі, схоже, надсилають свої сигнали до загальної системи оцінки цінності, важливим хабом якої є саме MOFC-PFC. І вже тут відбувається інтеграція, і, можливо, формується наше суб'єктивне відчуття «красиво», як синонім «дуже цінно і приємно для мене».
І дослідження тривають.
О, так, це дуже активна галузь, ми ще точно почуємо про нові відкриття.
То що ж ключове варто винести з нашого сьогоднішнього занурення? Переживання краси – це не пасивне споглядання. Це активний процес оцінки, глибоко пов'язаний із системами винагороди та емоцій.
І медіальна орбітофронтальна кора, MOFC, MPFC, відіграє центральну роль, але швидше за все як оцінювач суб'єктивної цінності та джерело задоволення, а не як універсальний детектор краси. Питання про те, наскільки механізми сприйняття різних форм краси спільні чи відмінні, залишається відкритим, дискутується.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів.
Враховуючи цей тісний зв'язок MOFC із цінністю, задоволенням, винагородою, а також ці дебати навколо єдиного центру краси, замислиться ось над чим. Можливо, саме слово «краса» – це просто такий зручний ярлик. Ярлик, який наш мозок використовує тоді, коли якийсь стимул, неважливо картини, мелодія, формула, обличчя, настільки сильно активує наші внутрішні системи оцінки та винагороди, що ми відчуваємо глибоке задоволення. Чи не є краса, по суті, просто потужним сигналом від нашої системи винагороди? Сигналом про те, що щось є надзвичайно цінним і приємним саме для нас, тут і зараз.
Дякуємо, що досліджували нейронні таємниці краси разом з нами. Сподіваємося, це було інформативно і, можливо, трохи змінило ваш погляд на красу.
На все добре?